Доброго дня, шановні нікопольчані. Трапилось так, що з Тарасом ми кілька місяців тому знімали рекламний ролик по твоїй медицинській праці. Так? А вчора ми знімали благодійний ролик і там побачили Тараса. От скажи, ти лікар чи ти волонтер? От що більше?
Ну, взагалі-то я не лікар, я є фізичний терапевт. А фізичний терапевт – це фахівець рухової активності. Але на даний момент в мене є можливість поєднувати ці дві діяльності, так як роботи так зараз не досить і багато, тому що в нас в місті лишилося по офіційним даним 50% населення, а може ще й менше. Тому є така можливість і, ну, саме головне, що є така потреба, тому що ми знаємо, що скоротилася кількість соцпрацівників, і тому наш волонтерський фонд, він допомагає нужденним, навіть по відгукам людей, до яких ми їздимо, це лежачі хворі, саме вони кажуть, якщо до нас раніше соцпрацівник приходив там тричі на тиждень, зараз він в кращому випадку приходить один раз на тиждень. Тому саме розумієте, що потреба в цьому є, що не просто так ми цим займаємося. І добре, що є такі люди, які організували цей фонд. Мене запросили, я, ну, хоч я і офіційно є співзасновником.
Який функціонал в тебе в цьому фонді?
В цьому фонді я, да, як водитель-волонтер, я розвожу їжу по домам лежачим хворим.
Як водитель?
Це своє.
Тобто більше лікар.
Так.
Після того рекламного ролику, який ми запускали, я тобі кілька разів телефонував, писав запитання і потім ще получав запитання чомусь я, мабуть, не тільки я, ти також. От, і ми вчора з Тарасом вирішили їх озвучити, і хай він відповість всім. Я зараз зачитаю, котрі в мене, я їх трошки підправив, при яких хворобах використовується метод ударно-хвильової терапії.
Так, початково цей метод був створений як метод лікування сечокам'яної хвороби і використовувався виключно для того, щоб руйнувати каміння у нирках. Це була альтернатива хірургічного лікування. Але наукові дослідження, які проводились потім, показали дуже ефективний вплив ударно-хвильової терапії, саме вплив інфразвукової хвилі на сполучну тканину. Тому в своїй практиці, у практиці лікування захворювань опорно-рухового апарату, я використовую цей метод як метод лікування суглобів. В першу чергу таких захворювань, як запалення локтя, латеральний медіальний епікондиліт, як плантарний фасциїт з п'ятковою шпорою або без п'яткової шпори, як хвороба Шлаттера, да?
Це проблема власної зв'язки надколінка, як ахілобурсити, запалення ахілового сухожилля, і як тендинопатії м'язів ротаторної манжети, це хвороби плеча. Особливість цього методу полягає в тому, що вплив, який він має, в першу чергу не має побочних дій. Якщо у традиційній медичній практиці використовують, до прикладу, при тривалому травматичному захворюванні ін'єкції глюкокортикоїдів, які, як ми знаємо, не можна використовувати часто, тому що вони мають виражені дегенеративні дії, то метод ударно-хвильової терапії таких побочних дій не має. В цьому його особливість.
Дивись, ти вже якось і відповів і на інше, мабуть, запитання.
Ага.
Ну, да.
Ну там, може, обрежуть, да?
Ну, які переваги в порівнянні з іншими методами терапевтичного лікування даних хвороб має цей метод?
Ну, це я, мабуть, сказав, да? Повторювати будемо чи не треба?
Та ну, в двох словах.
В двох словах. Да? І так, переваги, що це є не ін'єкційний метод, тобто ж ми не робимо інвазію, втручання у тіло людини. Цей метод не має побочних дій. І окрім того, що він скорочує довготривалий запальний процес у сполучній тканині, ще він сприяє васкуляризації, тобто ж утворенню нових кровоносних судин у сполучній тканині, а також руйнуванню кальцинатів і виведення їх з кровотоку. В чому полягає проблематика лікування саме запалення сухожилів? Людина з такими запаленнями, з такими травматичними ураженнями дуже тривалий час відчуває біль, особливо при активному навантаженні. Так? Ну, до прикладу, людина-слесар. Він пролікувався медикаментозно, начебто в нього біль зменшився. Але коли він переходить до своєї професійної діяльності, починає знову активно крутити гайки, напружувати руку, в нього знову виникає біль. Чому виникає біль? Тому що у процесі відновлення тканини утворюється неспецифічна тканина у сухожиллях, так званий колаген третього типу. І постійно, коли навантаження на цю структуру виникає, то через біль наш мозок нам свідчить про те, що ти цю структуру сильно не навантажуй, тому що вона може порватися і зруйнуватися. От таким чином люди довго страждають і скаржаться саме на больову симптоматику. Ударна хвильова терапія допомагає не тільки позбутися запалення, але й ще уникнути цього постійного хронічного болю і повернути людину до її професійної діяльності. Ось в чому полягає перевага цього методу.
Ну, наступне запитання звучало так, які очікування та результати має пацієнт. Я перефразую, скажу так.
Ті, хто до тебе приходять, вони завжди знають, який має бути результат. Хтось їм розказав, чи як вони узнають от про це. Ну, от ти тільки що казав про слесаря. Слесар, я наскільки розумію, він і знає, що зайди в аптеку, в аптеці тобі посоветують анальгін, ну, грубо кажучи, да? От, і на цьому він і зупиниться. Як люди узнають це, хтось передає, комусь допоміг, якісь результати, чи як? Ну, реклами дуже, от, окрім того ролика, що ми з тобою випускали, я ще й не бачив. Ну, отак.
Я відповім на це питання. Ну, в першу чергу приходять ті люди, які використовували різні методи лікування. Тобто ж вони вже проходили і терапевтичне лікування, вони проходили і ін'єкційне лікування, вони навіть проходили дехто і хірургічне лікування. Але проблема лишається, і вони скаржаться на цей біль. Так. Тому ще раз повторюю, що метод цей є доказовий. Цей метод проходив дуже серйозні, як у нас кажуть, висококритичні міжнародні клінічні дослідження і довів свою ефективність. Це дуже важливо.
Як вони про нього узнають?
Як вони про нього узнають? Вони узнають або через своїх знайомих, або от після нашої з вами співпраці, після реклами дуже багато дзвонків було. Це тут теж дуже. І деякі лікарі, з якими ми співпрацюємо, теж направляють нам пацієнтів з такими захворюваннями.
Де цей сам прибор? Покажи.
От, будь ласка.
Оце він, да?
Це він є.
А яке, ну, це одного виробника, а є ж і другі виробники.
Так.
Це краще чи середні, чи які? Ну, від виробника залежить?
Так, багато чого залежить від виробника. І так, ми маємо прибор, який називається Shockmaster 300, виробництва бельгійської компанії Jimna. Цей прибор створений за ліцензією лідера галузі виробництва швейцарської компанії Storz Medical. Ну, насамперед, ось як бачите, оці насадки, сам ствол і пуля, яка йде у комплекті з цим прибором, вони виробництво компанії Storz. Як я вже зазначив, що компанія Storz є лідером галузі на даний момент в виробництві цього обладнання. Перевага в чому в порівнянні з іншими виробниками? Для того, щоб відтворити саме коректну інфразвукову волну, хвилю, да, потрібно тонке коригування самого обладнання. Тут є три зазначення, за якими ми виставляємо потрібний нам тиск, кількість імпульсів і частоту.
Тому ударна хвиля виникає коректна, і коли вона має певні фізичні амплітуди, то ми і очікуємо доброго результату в порівнянні з іншими виробниками, які ще не можуть досягти таких параметрів інфразвукової хвилі. Ось в чому виникає перевага цього обладнання саме цієї бельгійської компанії Storz.
Добре, Тарас, на цьому будемо завершувати. Я вважаю, що дуже цікаво, ну, краще, ніж предыдущий ролик був, тим, що ми змішали все, і волонтерство сюди, і все. Ну, я був дуже приємно здивований, да? Як вчора я тебе побачив там, де роздають їжу нужденним.
Дякую. Запрошую, хто має зазначені хвороби, проходьте, будь ласка, до нас, ми вам допоможемо. Ми вже маємо певний досвід і певні позитивні відгуки від даного методу лікування. Тому милості просимо. Наша адреса вулиця Івана Мазепи або вулиця Міронова, це стара назва, 19А. Це магазин «Хіт», район Еліт-клубу. Телефон 066 206 41 82. Будь ласка, телефонуйте. Запис заздалегідь, вона в нас. Записуйтесь і приходьте, ми вам допоможемо.
Добре, дякую. Думаю, що хорошо буде.
І вам дякую.